Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Загинув, звільняючи Херсонщину. В Одесі попрощалися із військовим, який до повномасштабної війни був реквізитором на кіностудії. Загроза аварії на Запорізькій атомній електростанції. Як реагувати та що робити жителям Одещини? В Одесі після реконструкції відкрили поліклінічний корпус однієї з міських лікарень.
В Одесі попрощались із військовослужбовцем двадцять восьмої окремої механізованої бригади Тимофієм Бойко. Зв'язок із ним зник шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час звільнення селища Правдине на Херсонщині. Проститися із загиблим прийшли рідні, друзі, побратими.
Очень хороший человек. То есть активный, с активной жизненной позицией. То есть он с самого начала войны пошел добровольцем, то есть э, потом рос уже в армии. И после ранения он вернулся, не остался дома. Мы видели его э, вот на Рождество перед войной, да.
На Рождество перед войной.
Это был последний раз, когда мы видели. К сожалению, тоже не, не удалось пересечься. Он был в госпитале, потом у мамы.
До повномасштабної війни у цивільному житті Тимофій був реквізитором на Одеській кіностудії, брав участь у зйомках фортеці Хаджибей та Край ріки.
Знаємо, що він був дуже гарний син. Не тільки розмов, що Тьома, Тьома, Тьома. Знаємо, що він в АТО вже був. Тобто це людина, яка, маючи тільки мати, казав, що хто ж, як не я, тебе захистить. Їй було важко, тяжко, але вона це розуміла, і ми, як могли, підтримали її.
Провести Тимофія в останню путь прийшли і близькі тих, кому він допоміг врятувати життя.
Ми не знали особисто Тимофія. Просто приїхали віддати йому шану, бо він виніс з поля бою мого брата, батька Катрусі. Він спас життя нашому брату, батькові. Мій брат отримав поранення тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року.
І до сих пір проходить важку реабілітацію.
Бояться всі, він цього не скривав. Ну, то, що, те, що він зробив, він герой. Він, мене, він як простимулював мене в потрібний час, навів на волонтерів, та я зміг укомплектовувати медициною людей, які були роздіті взагалі. Мені до, до сих пір вдячні, тому що це врятувало багато життів. Ця людина навіть при страхі підтримувала інших, ніколи не здавалася, та намагалася стимулювати. Він не, не, ніколи не, не, не приховував те, що він боїться, але він завжди старався, старався, та йшов вперед. Мене обійшлось. Я не знав, що я буду хоронити героїв. Сподіваюсь, в нього там буде найкраще життя.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Такий вигляд має одне з укриттів на вулиці Бабеля в Одесі. Воно розташоване у катакомбах. Олександр – один із тих, хто його облаштував. Розповідає, чи можна там перебувати у разі вибуху на Запорізькій АЕС.
Как противорадиационное нет. Здесь самое первое, чего здесь нет, это ни фильтров воздуха, ни вентиляции, ничего такого, что сможет обеспечить э, хотя бы чистым воздухом людей, здесь этого нет.
Евакуювати людей з Одеси та області, якщо станеться вибух на ЗАЕС, необхідності не буде, каже експерт з ядерної енергетики Людвіг Литвинський.
Навіть при самому потужному вітрі, при тайфуні, що йде там з швидкістю сто і більше кілометрів на годину, підльотний час становитиме щонайменше три години, тобто всі, все населення буде попереджено, що саме треба робити. Але я певен, що укриватися в укритті ані в якому, ані, ні в якому випадку не потребуватиметься. Достатньо просто зачинити вікна, зачинити двері і не знаходитися на вулиці. Рівень забруднення буде співставний з тим, що було через півроку після аварії на Чорнобильській атомній станції. А ніяких короткоіснуючих, короткоживучих радіонуклідів не буде. Вони всі вже встиглися, встигли розпастися.
Чи потрібно приймати ліки до та після вибуху, розповіла лікарка Олена Колоденко.
В жодному разі не треба заздалегідь приймати якісь медикаменти, тим паче калій-йодид, про котрий зараз дуже багато кажуть. Його ми приймаємо, цей препарат ми приймаємо тільки в тому разі, коли буде на це команда.
І дуже важливо розуміти, що людям старше сорока років взагалі цей препарат приймати не потрібно. Якщо така є необхідність і хтось хоче бути там забезпечений, так, можна купити. І принаймні там в центрах первинної медико-санітарної допомоги ми маємо запас цього препарата, ми будемо його видавати, але тільки після того, як будуть на це додаткові вказівки.
Жителі Одеси розповіли, чи готуються та що будуть робити у разі аварії на ЗАЕС.
Чесно кажучи, я не вірю. Я не вірю, що може бути щось таке глобальне. Ну, якесь таке в мене перечуття своє є. Не готую, слухала доктора Комаровського, сказав, що не потрібно йодом запасатися, там щось робити.
Треба біжати як можна на вищий поверх, десь десятий плюс. Таке приміщення, щоб воно було бажано з новими вікнами, стеклопакетами, гарно закривалося, бажано герметично. Краще мати таких сусідів, щоб вони мали там якийсь запас води, продуктів на перший час. Ну і пережидати, куди буде дути вітер і якої сили. Трохи запас води, трохи запас продуктів. Майже все, що я можу зробити.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Стан морської води в Чорному морі поступово приходить в норму. Про це на брифінгу розповів завідувач відділу моніторингу та реагування на небезпеки Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Олександр Волков. Він зазначив, що з двадцять четвертого червня зафіксовано зниження мікробіологічних показників у водоймах Одещини.
І на сьогоднішній день, якщо дивитись по цим крайнім точкам, то показник позитивних проб в Крижанівці сорок вісім відсотків, а показник позитивних проб на мікробіологічні дослідження в Вілково, село Приморське нуль відсотків.
Проте, за словами спеціаліста, незважаючи на зниження показників, купання в морі, вживання морської риби та морепродуктів досі під забороною. тридцять сім мільйонів гривень витратили на реконструкцію поліклінічного корпусу Одеської лікарні номер вісім. З них двадцять три мільйони надійшло від Європейського інвестиційного банку. Про це розповів керівник проєкту відновлення України Ігор Кістеньов-Кавказький. Ремонт відбувався в рамках програми ПРООН в Україні, до якої відібрали п'ять будівель в Одесі.
Головний критерій відбору проєктів – це була соціальна значимість. Соціальна значимість, вона прив'язується до кількості переселенців.
Впродовж останніх шістдесяти років це перший ремонт в лікарні, каже директорка Марина Бобкова.
Проведена заміна всіх комунікацій. Вона стала надійною, тому що створена сучасна протипожежна сигналізація, Створена сучасна мережа комп'ютерна, це дозволяє краще надавати допомогу. І головне, це те, що ми відкриваємо в Київському районі травмпункт, якого не було, що це наблизить допомогу до населення.
Реконструкція тривала впродовж трьох років. Тепер на черзі наступні об'єкти, серед іншого в області.
У нас тринадцять об'єктів від області загалом пройшло, хоча подавала область вже двісті двадцять проєктів, шість в місті, а сім на території Одеської області. І ми зараз всяко намагаємося і проводити навчання з гр-, з територіальними громадами, тому що там, на жаль, ситуація з роботою з подібними проектами набагато важча.
Прогноз на п'яте липня. По всій Одещині ясна погода. Вітер східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двадцяти до двадцяти трьох вночі та від тридцяти до тридцяти чотирьох градусів вдень. В Одесі ясно, без опадів. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять із позначкою плюс. Вдень тридцять-тридцять два градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.